Знання мови – ключ до успіху в будь-якій країні. Це відкриває можливості для отримання хорошої роботи та полегшує інтеграцію в нове середовище. Вивчення мови може бути непростим завданням, тому сьогодні ми поговоримо про можливості відвідування мовних курсів в Німеччині. Багато людей після приїзду до Німеччини одразу починають працювати, відкладаючи вивчення мови на потім. Однак варто знати, що навіть працюючи, ви маєте право безкоштовно відвідувати курси німецької мови до рівня B1. Для цього потрібно подати заяву до Федерального відомства у справах міграції та біженців БАМФ. Форму для подання можна знайти на їхньому офіційному сайті. Іноді навіть після проходження курсів не вдається здати іспит на рівень B1. В такому випадку є два варіанти. Ви можете спробувати скласти іспит ще раз, заплативши близько 118 євро. Або ж звернутися до консультанта в центрі зайнятості Jobcenter і попросити направлення на курси B1 Beruf. B1 Beruf – це спеціалізований і мовний курс, орієнтований на професійну діяльність. Він розроблений для тих, хто працює або планує працювати в німецькому середовищі і спрямований на розвиток мовних навичок, необхідних для виконання робочих завдань. Основні відмінності між B1 Beruf і звичайним рівнем B1 такі. Аудиторія. Звичайний B1 підходить для всіх, хто хоче опанувати загальну німецьку мову. B1 Beruf призначений для тих, кому потрібні професійні мовні навички. Друге. Лексика. B1 Beruf зосереджується на професійних термінах і виразах, які використовуються в робочій ситуації. Третє. Навчальні матеріали. Курси B1 Beruf охоплюють сценарії, які можна зустріти на роботі, як ото ділові переговори, складання електронних листів і презентації. Четверте. Методика навчання. Курси B1 Beruf включають більше практичних занять, спрямованих на підготовку до реальних робочих ситуацій. Іспит B1 Beruf може також бути складнішим, оскільки вимагає кращих знань професійної лексики і точності використання мови в робочих умовах. Щодо курсів B1, B2, C1 Beruf. Участь в курсах з професійної термінології, як правило, безкоштовно. Якщо ваш оподаткований річний дохід перевищує 20 тисяч євро, ви платите внесок в розмірі 2 євро 32 цента за урок, 50% від ставки відшкодування витрат. Це загалом 1392 євро за курс із 600 навчальних блоками. Подати на B1, B2 чи C1 Beruf ви можете через Jobcenter чи Agentur für Arbeit. Оплата внеску може здійснюватись також роботодавцем. Після успішного складання іспиту можна подати заяву на повернення 50% внеску. Сподобалось наше відео? Підпишіться на нас, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!